Доки триває зима, триває і ризик обмороження. Проявляється воно пошкодженнями будь-якої частини тіла під впливом низьких температур. Лікарі говорять, це може бути покрасніння шкіри, озноб чи втрата чутливості. У першу чергу жертвами морозу стають соціально незахищені верстви населення, ті, хто зловживає алкоголем або не має постійного місця проживання. Наступна група ризику – люди, які працюють на вулиці, продавці й будівельники. Однак обмороження загрожує кожному, хто вдягнений не по погоді та перебуває тривалий час на холоді. Згідно статистичних даних, за минулий рік по хірургічним стаціонарам, а їх три у місті, проліковано 18 пацієнтів з обмороженнями.
Це стабільна стала цифра, от вона не відрізняється суттєво від попередніх років. Порівнюємо статистичні дані за три останніх роки. Це 18-17 попередній рік, 18 2016 рік.
Щоб не допустити обмороження, перед виходом на вулицю лікар радить обов'язково поїсти та правильно одягнутися. Одяг повинен бути багатошаровим і обов'язково з натуральних тканин. Він не повинен стискати рухів, взуття повинне бути просторе та сухе, бо небезпека одержати відмороження залежить значною мірою від порушення нормального кровообігу.
Також в морози потрібно одягатися, а бажано зовсім не виходити в морози, якщо людина там чи випила, чи має проблеми із судинами.
Якщо ви замерзли і не маєте можливості зігрітися, по Полтаві і Полтавській області діють пункти обігріву. Тут вам дадуть теплий одяг та напоять гарячим чаєм. Наразі зафіксовано 111 стаціонарних пунктів і 2 мобільних.